Бажаю міцного, ставимо вподобайку. Іпотечників хтось запрограмував, що вони безсмертні на своїй території, тому найбільше боєзіткнень за вчора було на Курщині, а це сорок вісім разів. Поблизу населених пунктів Дар'їно, Миколаєва Дар'їна, Свердлікова, Лебедівка, Леонідова, Олександрія, Вікторівка, Ніколаївка, Нова Сорочина, Мала Локня, Черкаське Порічне, Зазулівка. Ворог руйнував з авіації і артилерії будинки курян населених пунктів Бондарівка, Веселівка, Гончарівка, Гуєво, Кругленьке, Кубаткін, Локня, Мартинівка, Мирний, Нікольський, Погребки, Руське Порічне, Південний, де ще залишаються дві тисячі мирних мешканців. Складна ситуація в Малій Локні. Орки атакують її з трьох сторін. З заходу від Леонідова, з півночі від Кругленького, яке вони зайняли, і Старої Сорочини до Миколаївки, і навіть біля Вікторівки та Нікольського. З заходу ворог почав тиснути на село Орлівка, що на півдні Погребків, та з півночі на самі Погребки. Там вчора були орківські атаки і контратаки З С У на вчора село наше. Руське Порічне за нами, але вже місцями були прориви з внутрішніми боями в селі, які припинялися після знищення ворога контратаками З С У. На східному фланзі тривали бої в самій Махнівці, і вона зараз в сірій зоні. Тривали інтенсивні бої поряд в районі села Бондарівка. Рада підтримала продовження терміну для добровільного повернення із С З Ч до першого березня. Підписуємося на телеграм в шапці профілю біля кількості підписників. Сьогодні стрім на TikTok о дев'ятнадцятій тридцять. Молимось, допомагаємо, донатимо. Дякую за увагу.